Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні в Україну із російського полону повернулися ще сто три воїни. Цього разу усі звільнені чоловіки, вісімдесят двоє солдатів та сержантів, двадцять один офіцер. Це захисники Київщини, Запоріжжя, Харківщини, а ще Азовсталі, повідомив Володимир Зеленський. На рідній землі після більше двох років полону двадцять троє бійців Азову, а також прикордонники та представники спецпідрозділу «Кракен». Цей обмін став п'ятдесят сьомим від початку повномасштабного вторгнення.
Я служив в Державній прикордонній службі України. Службу почав у двадцятому році. Коли почалась війна, я сам з Маріуполя. Я зрозумів, мені треба. Треба захищати свою батьківщину. Я не жалію ні про що. Навіть я попав в полон, але я знав, за нас всі пам'ятають.
Не передати словами, дуже довго чекали цього дня, два з половиною роки чекали цього дня, от нарешті настав.
Я нагадаю, напередодні Україна повернула з російського полону сорок дев'ять військових і цивільних, серед них уперше за багато часу двадцять три жінки. Звільнені воїни зе ес у, Держприкордонслужби, Нацгвардії, Нацполіції, ну а ще захисники і захисниці Азовсталі. І така активізація обмінного процесу – це наслідок успішного наступу зе ес у на Курщині. Росіяни самі виступають із ініціативою, аби повернути своїх строковиків, які масово здавалися в полон.